На сьогоднішній день у нас в країні йде війна, але ми не зупиняємося на тому, щоб збільшувати наше матеріальне становище, а саме збільшення поліції навіть в таких дальніх містечках нашого регіону. Хотів би подякувати вашим головам О Т Г, що стосується погів для придбання автомобілів. Хотів би подякувати, звичайно, Національній поліції, тому що на сьогоднішній день ми маємо для вибухотехніків три автомобілі, їм передали. Військовій адміністрації на сьогоднішній день у нас придбано евакуатор. дванадцять погів у нас сьогодні там отримують ці автомобілі. От автомобілі отримують С Р П П для несення служби, вибухотехніки, ну і, звичайно, автогосподарство наше отримує для того, щоб виконувати ті поставлені завдання, які на сьогоднішній день ставляться перед Національною поліцією.